Шановні учасники конференції, студенти, викладачі, молоді учені, професори, Рада молодих учених рада вітати вас на 18-й всеукраїнській науковій конференції молодих учених «Родзинка-2016». Для урочистого відкриття конференції до слова запрошуємо проректора з наукової, інноваційної та міжнародної діяльності, доктора історичних наук, професора Сергія Валерійовича Корновенка.
Дякую. Добрий день, шановні учасники Всеукраїнської наукової конференції, шановні професори, студенти, колеги. Від імені ректора університету Черевка Олександра Володимировича, всього професорського викладацького складу вітаю вас в стінах Черкаського національного університету. Цьогоріч ми проводимо вже 18-ту конференцію молодих науковців, студентів. Переконаний, що її проведення є актуальним. Адже складно уявити сучасну європейську країну без науки. Можна погодитися з думкою, що нація без науки – це нація рабів. Тому, як ніколи актуальним завданням сучасної державної політики в Україні є формування інтелектуального капіталу. Він набагато цінніший за банківський, фінансовий чи природній. Важливим складником інтелектуального капіталу є наукова діяльність студентів, молодих учених, професорів. В такому розумінні родзинка – це можливість для кожного з вас отримати частинку інтелектуального капіталу, долучитися до формування і формувати сучасну науку в Україні. Говорячи про 18-ту родзинку в університеті, зверну увагу на основні її родзинки. По-перше, цьогоріч її учасниками стали і закордонні студенти, які навчаються в нашому університеті, делегація яких візьме участь у роботі конференції впродовж 2 днів. І друге, 18-та родзинка проходить 95-ту річницю Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Бажаю всім нам креативного спілкування.
Похилились води зорі, зашуміли річки долі, журавлі летять додому, земле оживай. Ліс зазеленівся, соловейко пробудився, та й заводить свої трелі, це моя весна. Ой, мамо, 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 йде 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 весна. Квітів назбирала, у віночок посплітала, милому подарувала цвіт красу весни.
На деревця земле сили, щоби ми ще краще жили, не моя Україна, мій тобі уклін. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Я бажаю, щоб вона всім щастя принесла.
Дякую дівчатам за музичний подарунок. А зараз, шановні присутні, дозвольте перейти до пленарного засідання нашої конференції і до слова запрошуємо Лінгарда Ленгаузена, професора Мюнхенського університету з Німеччини.
I'd like to thank the organizers for inviting me. It's a great honor to be here, I think, for the ninth time in Cherkasy. I was told that this is the year of the English language, and that's why I thought this title might be quite fitting. It's not my title, though. It's a quote from George Bernard Shaw. That's why I put it in quotation marks. You see, quotation marks. George Bernard Shaw, the author of Pygmalion, which later turned into My Fair Lady. But what George Bernard Shaw had in mind was not the foreign language learner, was not us. Although every teacher of English would easily agree that English is the easiest language to speak.
Broken English. Because if I don't use broken Ukrainian, nobody will believe me. <laughs> Here. Grammatically correct Ukrainian language, I don't believe the students. Отже, в першу чергу, шановні колеги, дуже радий вас вітати і підкреслюю, що я звертаюся до вас як колег, тому що це у нас наукова конференція. В науці професорів, докторів, кандидатів, доцентів немає. Вони є, коли там ми зарплату отримуємо. А коли ми говоримо про науку, то будь-який студент може мені сказати: шановний професоре, ти сказав дурницю, і я не повинен на це ображатися, якщо я дійсно сказав дурницю. Тобто в цьому плані наука демократична і була, і я думаю, що так повинно бути. Це перше. І друге, сьогодні я буду говорити не тільки, які ми хороші, але і говорити певні критичні слова, які будуть сказані не мною, а моїми випускниками. Я думаю, що мета конференції, зокрема і такої, це не просто якийсь захід, щоб показати, які ми хороші, але це така подія, щоб ми могли замислитись, як зробити краще.
Відповідно, як вже зауважив шановний Сергій Валерійович, дійсно троє з нас щойно кілька днів тому вернулися із Швейцарії, де ми працювали в рамках одного європейського проєкту, в рамках сьомої рамкової програми. І хотів сказати, що перше, що нам дали, коли ми туди приїхали, ми там були місяць, це ЕМПА, це національна лабораторія швейцарська, яка займається матеріалами, фактично це фізика матеріалів, технологія матеріалів, матеріалознавство. То ось таку книжечку. Я електронну версію цієї книжечки ще місяць тому переслав наукову частину. Ця книжечка дається кожному прибульцю. Там говориться про good science practice, то про хорошу справжню науку. Тобто це фактично така біблія наукової етики. От зараз ідуть дискусії про зміст навчання в новій аспірантурі. То я вважаю, що оце треба всім вивчати, можливо, без викладача, але з цього треба почати. І я маю підстави стверджувати, що і для нашого університету це є актуальна проблема. А тепер, власне, про... Називається моя тема трошки раніше, будь ласка, назад. Особливості postgraduate study в університетах США, Європи, Сингапуру, вже зсередини. Ну, тут більшість, мабуть, знає, що postgraduate означає навчання після бакалаврату, да? Тобто це і магістратура, і аспірантура. Чому я вибрав таку тему? Наступний слайд, будь ласка. Тому що за останні там 30 років мені приходилось досить багато їздити поза кордоном. Я тут недавно підрахував, там десь понад 40 разів, це тільки відрядження такого типу, де треба займатися наукою. Тобто я тут не враховані конференції, ілюзії. То моє враження таке, що на рівні бакалаврату ми не дуже відстаємо, часто іноді навіть переганяємо. Тобто ми жаліємося наших студентів, але в принципі випускники бакалаврату у нас середньо, як кажуть, середня температура по больниці, у нас в принципі конкурентоздатні. Але ми різко втрачаємо на стадії магістратури і аспірантури. Це моє таке особисте враження. Тобто, якщо ще в часи Радянського Союзу, я не пропагандую Радянський Союз, але я кажу по факту, в 70-ті роки, 80-ті наші кандидати наук були, як правило, сильніші, ніж доктора філософії за кордоном. Зараз ця ситуація, принаймні у фізмат-науках, про які я можу судити, помінялася. Зараз в середньому доктори філософії, які захищаються в нормальних університетах світу, сильніші, ніж наші кандидати наук. Доморощені. Причини, на мій погляд. По-перше, в хороші університети стікаються найкращі бакалаври з Китаю, Індії, Сінгапуру, ну, тобто вони можуть відбирати найкраще. Це безумовно, це об'єктивна причина.
Друге, магістратура в хороших університетах – це в першу чергу не лекції, а самостійні проекти, це наукова робота. Магістрант не захистить магістерську роботу, в тому ж UCLA, якщо він не опублікує хоч одну нормальну статтю в APL, наприклад, в якомусь журналі з хорошим імпакт-фактором. Тобто у нас стан заняття індивідуальний, все-таки, в основному. Основний акцент, і це заняття з професором по науці, і сам професор каже студенту, які він рекомендує курси відвідати. Все це націлено на виконання певного проєкту. А коли людина сама щось пробує робити, це, звичайно, набагато продуктивніше, ніж те, що він там конспектує щось. Третє, це ставлення керівників до захисту своїх аспірантів. Дуже відповідальне. Це навіть важко собі уявити, наскільки відповідальне. І бачення не на словах, а на ділі принципів Good Science, про яку я вже згадав.
Серед населення в першу чергу треба розповсюджувати інформацію про ознаки бойового стресу, що відбувається з людиною, тому що серед населення і серед учасників бойових дій, на жаль, відсутня диференціація внутрішніх переживань. Людина відчуває, що їй щось заважає, їй дискомфортно, але чітко зрозуміти, які емоції вона зараз переживає, людина не може сказати. Тому треба інформувати саме про ознаки і наслідки бойового стресу. Також, ні, верніть, будь ласка. Ознайомлення із особливостями взаємодії із військовослужбовцями. Військовослужбовці демобілізовані, які повертаються в мирне життя, вони в першу чергу стикаються з таким неприйняттям суспільства, і вони кажуть, мені задають такі незручні питання, на які я не хочу відповідати. І відповідно ми повинні населенню розповідати про незручні питання краще не ставити, про те, що краще робити, якщо у людини непрохані спогади з'являються в психології, це називається інтрузії, і відповідно найвищий рівень інтрузій – це флешбеки, коли людина повністю втрачає зв'язок із реальністю, і відповідно всі ці особливості треба роз'яснювати населенню. І відповідно треба теж інформувати, де можна отримати кваліфіковану психологічну, психотерапевтичну, іноді медичну допомогу. Тобто така інформація серед населення теж вона буде сприяти тому, що бойовий стрес буде в меншій мірі визначатися. Наступний слайд, будь ласка. Наступний такий масштабний блок психопрофілактичних методів – це оволодіння експрес-методами психічної саморегуляції. Справа в тому, що я стикнулася з такою проблемою, бійці, вони вважають це якоюсь дурницею, нівелюють всі і обесцінюють всі ці речі, але коли ми їх навчили цим? По-перше, навичкам дихання. Протистресове дихання, воно може бути як заспокійливим, так і мобілізуючим. Наприклад, якщо бійцю треба деякий час бути в активному стані, треба дотримуватись якихось бойових завдань і так далі. Відповідно, є навички не заспокійливого, а навпаки мобілізуючого дихання, і все це ми з ними пророблюємо, вчимо, і відповідно через деякий час ці навички закріплюються. Але так само, як і ви розумієте, гарна фігура не з'явиться, якщо ми лише один раз зможемо відвідати спортивний зал, відповідно цьому треба тренуватися. Також медитація, або зараз активно використовується техніка повного усвідомлення, англійською мовою вона звучить mindfulness, і в цій техніці особа свідомо фіксує всі реальні предмети, які оточують її зараз, і відповідно дає такий заспокійливий ефект і сприяє раціональному усвідомленню реальності. Тобто таким чином людина заспокоюється і якісь ілюзорні примарні страхи відсіюються. Також техніки релаксації. Відповідно, у хлопців, які перебувають в бойових умовах, релаксація стоїть на першому місці, вони настільки мобілізовані, що вони не можуть фізично розслабитись. Тому для цього застосовується, наприклад, парадоксальна релаксація, коли ми хлопцям вчимо спочатку напружити м'язи і, відповідно, потім відпустити, і тоді вони самі розслаблюються і тоді відчувають повну релаксацію. Також активно зараз застосовується самомасаж обличчя, рук, долоней, плечей, горлянки, для того, щоб людина могла заспокоїтись. І експрес-техніки для зняття внутрішньої напруги, там входять аутотренінгові вправи, і відповідно з цим можна познайомитися достатньо детально в інтернеті, велика кількість літератури. Будь ласка, наступний слайд. Третій комплекс психопрофілактичних вправ – це психологічне відреагування. Воно може бути як індивідуальне, наприклад, консультування, бесіда. Ми практикуємо навіть телефонне консультування з хлопцями, які зараз знаходяться на лінії вогню, і відповідно їм це дає можливість виговоритись і зняти якусь частину, хоча б частину внутрішньої напруги і стресу. Також практикується активно сповідь, і людина, яка має певні релігійні цінності, теж менш відчуває бойовий стрес. І групові психологічні Заняття. Відповідно, це може бути тренінги психоемоційного розвантаження, обов'язково з елементами тілесно-орієнтованої психотерапії, або, як зараз сучасний напрямок тілесно-орієнтованої терапії, це бодинаміка. Це датська школа тілесно-орієнтованого напрямку, і, відповідно, це теж дуже сучасно. І дебрифінг, обговорення подій, які сталися. І останній, будь ласка, четвертий. Це оволодіння спеціальними навичками. Відповідно, це формування психологічної стійкості військовослужбовців, зокрема на етапі бойової злаженості, коли вони вибирають собі в напарники, побратими когось із хлопців, які їм більш приємні, симпатичні і так далі. Вправи для розвитку спостережливості, периферійного зору і так далі. Тобто вже специфічно бойові такі навички. І, відповідно, оптимізація процесу засинання та взагалі сну, що хлопці мають дуже велику, на жаль, зараз проблему саме з процесами релаксації та засинання. І наступний слайд. Ось фотозвіт. Минулого тижня ми були в Національній гвардії. Це хлопці, ми проводимо їм навчання з першої психологічної допомоги. Наступний слайд, будь ласка. Це приклад відпрацювання виведення хлопця-бійця із ступору. І, відповідно, вони відпрацьовували ці навички на власному досвіді і в парах. І наступний слайд. Це ми перемістилися вже на вулицю для того, щоб ми могли зробити декілька вправ на релаксацію, на дихання, на відреагування. І, відповідно, хлопці були дуже зацікавлені і задоволені. Самі елементарні питання, що мені робити, коли в мене болить спина після того, як я поносив бронежилет. Так? Тобто самі елементарні практики зі східних практик мається на увазі одноборств, йоги і так далі. Наступний слайд. І група психологічного відреагування. Найчастіше питання, з яким я стикалася, це питання, як заспокоїти свою родину. Тобто вони дуже переймаються не лише військовими проблемами, а й проблемами, які залишились в мирному житті, проблемами з їх родичами і так далі. Все. Дякую.
Дякую вам,
Дякую за увагу.
До слова запрошується Якшин Сергій, студент першого курсу освітнього рівня магістр Навчально-наукового інституту економіки і права, переможець всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт.
Доброго дня, всі шановні присутні. Моя доповідь буде стосуватися наукової роботи, яка має тему «Охорона прав на географічні зазначення виробів українських народних художніх ремесел». Тема є дуже актуальною і, на жаль, на сьогодні мало дослідженою як в науковому плані, і так само і мало вона впроваджена в практичному плані також. <clears throat> Чому ця тема є актуальною? Ну, по-перше, на сьогодні відбуваються активні інтеграційні процеси України в європейське співтовариство, про що вже казали. З іншого боку, також зростає і рівень самосвідомості та ідентифікації українців як нації. Найголовнішим способом буття і утвердження національної ідеї в Україні є народне мистецтво. Нація, яка піклується про свій розвиток, своє збереження і про збереження, вона має дбати про збереження власної ідентичності. Це означає, що необхідно сприяти проявам такої ідентичності з одного боку, а з іншого боку, оберігати ті непересічні, перевірені віками цінності, що передаються з покоління в покоління. А до них і відносяться народні художні ремесла України.